Добрий ранок, прокидайтесь, сонечком скоріш вітайтесь. Подивіться, сонечко заглядає до вас у віконечко. Діткам посміхається, з дітками вітається, а наше заняття розпочинається. Малята, відгадайте загадку. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Правильно, навесні. Весна – пора пробудження природи. Вона щедра на свої прекрасні дарунки. А що вона нам зараз дарує? Правильно, тепло, сонечко, зелень, квіти. Все навколо змінюється. Кожного дня розквітають рослини, земля вкривається зеленою ковдрою трав. На деревах з'являються перші листочки, розцвітає багато квітів. І сьогодні ми разом пригадаємо, які є весняні квіти, і подивимось, як вони виглядають. Малята, а яка квітка з'являється навесні найпершою? Відгадайте загадку. Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку, з ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай! Правильно, це підсніжник, це тендітні квіточки, їх ще називають первоцвітами, адже вони одні із перших розквітають навесні та пробиваються з-під снігу. Саме тому їх і називають підсніжниками. А ось іще одна квіточка. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Пригадали малята? Молодці! Це проліски. Ця квіточка також квітка первоцвіт. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. І з-під листя у кутку хто виглядає? Пригадали, що це за квітка? Так, це крокус виглядає. Молодці! Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмуха стане миттю сивим пухом. Розумнички, це кульбабки. Вони як жовті курчатка на лузі, такі маленькі та пухнасті. Наступна загадка. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Це у нас яка квіточка?
Тюльпан. Тюльпан росте у багатьох країнах. Їх дуже багато. Декілька видів тюльпанів занесено до Червоної книги. Вона цвіте в травневі дні. Поміж великим листом повисли квіти запашні, немов дрібне намисто. Що це за квітка, малята? Пізнали? Так, це конвалія. Посадили в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень це, здогадались? Нарцис. Це дуже гарна тендітна квітка. Нарцисів є декілька видів. У воді купається, до сонця посміхається. Запашна й тоненька квіточка жовтенька. Це ірис. Ця квітка неймовірної краси. По-іншому її ще називають півником. Видів цих квітів дуже багато. Малята, ми з вами чудово попрацювали. Весняних квітів в природі дуже багато. Це нарциси, крокуси, тюльпани, фіалки, конвалії, іриси і багато-багато інших. Ось такими подарунками вітає нас весна. Давайте ж будемо їй за це вдячні. Не будемо рвати квіти даремно, а будемо милуватися їх красою і ніжністю. Дякую вам, малята, за увагу і до побачення!